Безліч теплих слів, сюрпризів та віршів. У Центральній міській бібліотеці імені Рядченка презентували поетичну збірку «Мене не можна не любити». Олена Боровська з радістю зустрічала гостей заходу.
Нещодавно виповнилось шістдесят п'ять років. У мене таке враження, що ми сьогодні.
Захід чудовий. Сподобалось те, що всі її знають, всі її люблять. І вона така молодець. Я її знаю вже сорок три роки. І вона завжди з характером. Ціль у неї завжди є. Так що ми дуже-дуже задоволені.
Багатьох мешканців міста ця зустріч особливо надихнула та подарувала безліч незабутніх вражень.
Прийшла сюди послухати вірші, але я таке натхнення тут отримала, що, мабуть, я, помімо того, що придбала книгу, щоб ці кошти пішли на допомогу Збройним силам України, я, мабуть, ще сама відправлю кошти, бо це, це настільки трогає душу, ці вірші.
Такі події важливі для всіх людей, які цікавляться творчістю, адже в такий непростий час ми можемо відволіктись та послухати щось неймовірне, зазначила директорка централізованої бібліотечної системи Чорноморська Євгенія Лещенко.
Такі заходи, вони дуже надихають. Надихають, тому що зараз дуже багато війни і дуже багато горя. І люди вже, напевно, забули, що таке справжнє, таке тендітне, натхненне кохання. Олена Миколаївна видала нову збірку, яка називається «Мене не можна не любити». І це не та зухвала назва, яка в першу, ну, в першу чергу, да, лізе в голову. Це назва, ці, ці слова, вони стосуються кожної жінки, кожного чоловіка, кожної людини, що кожного із нас неможливо не любити. Це чудові ліричні поезії, в яких пані Олена розкриває не тільки свій талант, але й свою душу.
Усі виручені кошти за збірку Олена Боровська передає на Збройні сили України, адже ця поезія створена війною, надихає на життя. Отож наша підтримка їм зараз вкрай необхідна, зазначила письменниця.
Писати вірші мене спонукала війна. Е, і це почуття, ці, воно відкрилося ось так саме під час війни. І я вважаю, що сьогоднішня тема, вона про любов, про кохання, почуття. Це сьогодні потрібно кожній людині, особливо у нашій країні, для того, щоб ми були сильні, для того, щоб ми Е, Наближали нашу перемогу до того, щоб ми раділи, тому що коли ми разом переможемо, і ось цих емоцій я чекала, і я їх отримала.
Слідкуйте за оновленнями інформації та завітайте до бібліотеки. Тут вас завжди будуть раді бачити на нових творчих заходах. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, І Т три.